На підступах до Дружби народів партійні стяги, намети та жовто-блакитні прапори. Усередині актив з усієї області. Кількість делегатів замало не 1500, ледь поміщаються.
Сьогодні для кожного з нас, моїх однопартійців, знаменна подія. Представлення програми «Будуємо нову Черкащину» разом з президентом України. З цією програмою ми не лише йдемо на вибори до місцевих рад, а й над виконанням якої будемо працювати впродовж багатьох ближніх років.
Народна програма від регіоналів розрахована щонайменше на 5 років. Це дієвий механізм подолання кризових явищ, корупції та найгостріших соціальних проблем області. Так характеризують план дій самі регіонали.
Ми підвищимо рівень доходів населення, перш за все, за рахунок головної складової – заробітної плати. Ми забезпечимо стійке зростання оплати праці робітникам та підвищення купівельної спроможності населення шляхом посилення мотивації та до зростання продуктивності праці, подолання галузевих і територіальних диспропорцій в оплаті праці.
А ще відродження економіки та сільського господарства Черкащини, повернення селу колишньої слави. Такі заклики лунають зі сцени на ура у супроводі бурхливих оплесків. Запропоновану програму розробляли фахівці і покликана вона забезпечити виконання завдань президента України Віктора Януковича.
Думать, сіять, не ждать і посіяне жать роботящими руками. І хай це гасло буде нашим гаслом спільним.
Партійці як один підтримали обласного очільника.
Минули часи руйнації нашої країни. Настали часи для творців. Я знаю проблеми, які є в освіті, глибоко знаю. І в освіті мого міста, і Черкащини, і країни в цілому. Але знаєте, сьогодні, мабуть, вперше я відчуваю впевненість в тому, що всі негаразди, всі труднощі будуть подолані.
Ми не просто об'єднані у спільну організацію, ми однодумці, які покликані донести до людей та втілити в життя основні програмні засади Партії регіонів.
Кількість її прибічників збільшилася під час з'їзду. Лави обласної організації партії регіонів поповнили нові члени.
Я обращаюсь к вам, Сергей Борисович. Я был замполитом, коммунистом, но это прошлое. А сегодня я скажу так. Примите и меня в партию регионов.
Після годинної презентації партійної програми регіонали перейшли до голосування.
Хто за? А хто проти?
По завершенню урочистостей Сергій Тулуб представив журналістам проект партійного списку.
Я можу сказати точно, Тулуб очолить цей список. Друге, я думаю, що другим в списку це буде ректор Національного університету імені Богдана Хмельницького Кузьминський Анатолій Іванович, всім відомий. Я думаю, що це третім в списку буде Краснянська. Ну, це я кажу так, проект, але це затвердить уже конференція. Я думаю, те, що також буде там і владика Софроній.
Але це лише попередній проект. Останнє слово за партійними конференціями, запевняє голова обласних регіоналів. Чекати лишилося недовго. Ольга Скорик, Володимир Мельник, ВІККА. Новини.